Раді вас вітати на відкритті територіального етапу турніру з баскетболу в межах змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Ці змагання є новим викликом для учнів шкіл усієї України і проводяться під гаслом «Разом переможемо».
Тож з побажаннями плідної участі усім командам, перемоги найсильнішої з них та надією на якнайшвидшу перемогу України, дозвольте відкрити це спортивне свято – територіальний етап змагань з баскетболу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні на змаганнях присутні поважні гості, які безсумнівно знають, як підтримати бойовий дух наших учасників, вмотивувати їх та надихнути.
Тож запрошуємо до слова секретаря Богуславської міської ради Владислава Геннадійовича Шпака та начальника відділу освіти Ольгу Іванівну Духан.
Доброго дня, всіх вітаю зі святом. В рамках загальнонаціонального проекту «Пліч-опліч зі спортом», метою якого є залучення школярів до систематичного заняття спортом. У нас зараз така подія, що вимушені В надважких умовах проводити такі заклади, але завдяки Збройним силам України ми можемо це робити. Сьогодні і загалом зібралися проводити шкільні ігри в п'яти видах спорту. Це є баскетбол, футзал, черлідінг, волейбол, спортивне орієнтування. Серед школярів усі присутні. В нас вже розпочався перший етап, як мені повідомляла Ольга Духан. У нас дуже активні діти, всі активно залучилися до цих шкільних ігор. Тому сьогодні я бажаю всім вам досягти поставлених цілей, і в нас відкривається другий етап територіальний з виду гри баскетбол. Всім успіхів!
Добрий день, шановні учасники! Успішного вам сьогодні дня! І недаремно назва проекту «Пліч-опліч» та гасло проекту «Разом переможемо» перегукується. Недаремно в проекті представлені командні види спорту, тому що командний дух дає нам змогу відчути згуртованість, довіру, надійне дружнє плече, спільну жагу до перемоги. Успіху найкращому! Разом до перемоги!
Слава Україні!
Спортивні змагання – це завжди непросте та хвилююче для кожної з команд. Гравці довго тренувалися, виснажливо і злагоджено працювали. Але під час будь-якого турніру працюють не лише учасники. Дуже багато не менш відповідальної роботи і у членів суддівської колегії.
Представляємо найсправедливіших, найвідповідальніших і водночас вимогливих суддів наших змагань. Голова суддівської колегії, очільник Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи Віталій Володимирович Восьмірко.
Члени суддівської колегії, футбольний тренер Богуславської дитячо-юнацької спортивної школи Анатолій Іванович Лемпа. Студенти педагогічного коледжу Віталій Томчак та Сергій Хаджи.
Бажаємо вдалого та легкого суддівства.
Надихнути і вболівати за наших учасників сьогодні прийшов професійний колектив з підтримки. Команда з черлідингу під керівництвом тренера Каріни Щедріної. Вітайте дівчат у нашому залі!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자, 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어. 오빤 강남스타일.
Змагання територіального етапу – це завжди велике велелюдне зібрання, у якому важлива кожна його складова.
І погодьтеся, найважливішою складовою змагань завжди є команди учасників. Отже, хто сьогодні буде змагатися за першість? Це команди, які представляють освітні заклади нашої громади. Богуславський академічний ліцей номер 1,
Богуславський ліцей номер 2.
Богуславське НВО, ліцей номер 3 МАН,
Дибинецька гімназія.
Ісайківська гімназія,
Мисайлівська гімназія.
Хохітвянська гімназія,
Вільховецька гімназія.
Шупиківська філія Богуславського ліцею номер 2.
Бажаємо учасникам вдалої гри. Не тривожно мені, коли друг пліч-опліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-опліч.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли Пліч-о-пліч.
Тож, шановні учасники, передаємо слово суддівській колегії. Вдалих змагань і справедливої перемоги!
Після урочистого відкриття та привітань почесних гостей відбулися змагання з баскетболу серед юнаків. Учасниками змагань стали команди Богуславського академічного ліцею номер 1, Богуславського ліцею номер 2, Богуславського ліцею номер 3 МАН, Вільховецької, Дибинецької, Мисайлівської, Ісайківської, Хохітвянської гімназії, Шупиківської філії ліцею номер 2. Спортсмени подарували глядачам красиву гру, адже грали злагоджено. Кожен волів принести перемогу своїй команді. Та перше місце, найвищий щабель, підкоряється лише найсильнішим. Тож в запеклій боротьбі перше місце вибороли спортсмени Богуславського ліцею номер 2, які і представлятимуть шкільну лігу Богуславської громади на районному рівні у змаганнях з баскетболу. Для вашого перегляду нагородження команд переможців.
Так, а тепер ми надаємо слово голові суддівської колегії. Отже, Віталію Володимировичу, вам слово.
От і закінчились наші змагання, другий етап територіальний етап другий по баскетболу юнаки. І так, перейдемо до нагородження. Було 9 команд. За третє місце нагороджується Мисайлівська гімназія. Будь ласка, капітан. За третє місце нагороджується Лютий Максим. Зоря Богдан. Рябченко Павло. Селезень Артем. Бойко Максим. Зеленін Дмитро. І Вірченко Максим. Вітаємо команду Мисайлівської гімназії з даним результатом. За друге місце нагороджується Шупиківська філія ОЗО Богуславського ліцею номер 2. Капітан команди, молодці. Так тримати. Глобенко Артем.
Куделі Ярослав. Наготюк Максим. Глобенко Богдан. Вершута Владислав. Молодці, хлопці. Вітаємо команду. Будь ласка, на місце ставайте. І за перше місце нагороджується Богуславський ліцей номер 2. Капітан команди, будь ласка. Нагороджується тренер Ляшенко Віталій. Тренер команди. Нагороджується Дігтяренко Данил. Івченко Рубіл. Вітаю. Сімаков Сергій. Капітан передасте. Зюкін Артем. Серба Назар. Платонічев Артем. Пігуцький Іван і Вельдій Арсен. Так? Це, вітаємо, капітан команди. Вітаємо. І так, ця команда буде представляти наше ОТГ Богуславське на третьому етапі районному в змаганнях по баскетболу юнаки. Вітаємо команду. Бажаємо їм успіху і достойно виступити на районних змаганнях. Дякую.
DJ Laz, the pimp with the limp. I'm back. Diaz Brothers, let's go. I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said, move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said, move, move, shake, shake, now drop. What your sister said, move, move, shake, shake, now drop, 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 drop. I got ones, ones, fives, fives, tens, twenties. I got them fifties, got them hundreds, baby. I got plenty. I wanna see you work, work that pole till you get sweaty. I wanna hit it from the back. I promise you'll like it if you let me. I like booty and tickle, I like booty and tickle, I like booty and tickle, I like booty and tickle. I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said, move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said, move, move, shake, shake, now drop. What your sister said, move, move, shake, shake, now drop, drop. Everybody dance now. Let's go.
Ho! Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Rock! Let's go! Rock this party! Dance, everybody! Make it hot in this party! Don't stop, move your body! Rock this party! Dance, everybody! Make it hot in this party! Let's go! Ho! Let's go! Make it hot! Come on! Let's go! Rock! Rock! Say what? Rock! Let's go!
Hey ladies, drop it down, drop it down, drop it down. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
DJ Laz, the pimp with the limp. I'm back. Diaz Brothers.